GEON TERRAX 250 – чудовий бюджетний ендуробайк для початківців, які бажають поринути в світ ендуро та повністю відчути на собі атмосферу цього спорту. Перейдемо до характеристик. Двигун. Одноциліндровий 166-й малюк повітряно-масляного охолодження з баланс-валом та шестиступінчастою коробкою передач, потужністю 18 кінських сил, якого живить карбюратор Нібі ПВК, що дає можливість розкрити весь потенціал даного апарату. Також має непоганий крутильний момент, який допоможе вам виїхати навіть на надто крутих схилах. Достатньо невибагливий та надійний мотор, який точно не буде турбувати вас та ваш гаманець. Максимальна швидкість байку 120 км за годину, витрата палива в середньому 3 літри на 100 км, крейсерська швидкість 80-90 км за годину, об'єм паливного баку 5,5 літри. Перейдемо до АСМР-тесту даного мотоцикла. Підвіска. Комплектується непоганою підвіскою від відомих виробників Fastace та KKE з повним набором регулювань, що допоможе повністю налаштувати байк під себе. Представлена у вигляді вилки перевернутого типу та моноамортизатору з прогресією. Якщо не забувати вчасно її обслуговувати, вона матиме довгий термін роботи та з легкістю впорається з усіма потребами початківців. Гальма. Обладнаний непоганою гальмівною системою, переднім двопоршневим та заднім однопоршневим супортами. Гальмують відмінно, що цілком не дивно, враховуючи його невелику вагу, але до цього трохи пізніше. Зріст. Мотоцикл не є повнорозмірним ендуро, тому я б не радив його для людей високого зросту. Чудово підійде райдерам зі зростом від 160 до 180 см. Світло. Достатньо непогана LED-фара з габаритною смужкою. Світло на цьому мотоциклі не надто потужне, але розгледіти щось на дорозі чи в лісі цілком можливо. Вага. Завдяки алюмінієвим колесам, маятнику та купі інших деталей мотоцикл є досить легким. Його вага 97 кг, це дає нам достатньо потужного та маневреного звіра. Пластик. Байк оснащений чудовим гнучким пластиком, який мужньо перенесе ваші перші падіння. Загальна інформація. Мотоцикл має невдале розположення масляного радіатора, весь бруд з переднього колеса летить прямо на нього. Встановлене гарне сидіння, яке не дасть вам зіскользнути, має всю необхідну світотехніку та документи для встановлення на облік. Також хочу зауважити універсальність байку. Ви спокійно можете встановити дорожні шини та з комфортом їздити дорогами вашого міста. Що думаєте ви щодо цього байка? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!